Гібіскус сирійський Лавандовий Шифон – листопадний, красиво квітучий кущ. Його ніжно-яскраве зелене листя створює ідеальний фон для великих розкішних квітів, кожна з яких мов акварель на фоні зеленого полотна. Квіти великі, з легким прохолодним лавандовим відтінком. На світлі створюють ефект мерехтіння квітів. Перелив кольору від сріблясто-бузкового до фіолетового. Для посадки обираємо затишне сонячне місце, ямку для посадки копаємо вдвічі більшу. Для покращення родючості ґрунту додаємо біогумус та компост. При пересадці рослин у післязимовий та спекотний період вам допоможуть антистресанти для рослин. Їх ви знайдете на нашому сайті proxima.net.ua у каталозі зліва в розділі «Засоби захисту рослин» оберіть антистресанти для рослин. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.